Корейські кросовери, такі як Kia та Hyundai. Йдемо робити огляд луцького авторинку, найбільшого авторинку в Україні. Бачив сьогодні пару таких цікавих свіженьких пропозицій. Відразу покажу їх вам. Думаю, вам буде цікаво. Не забувайте, з вас лайк та підписка. Сідаємо зручно та йдемо робити огляд корейських кросоверів з луцького авторинка, що пропонує він вам до покупки. Перший екземпляр, який ми зустрічаємо, це в нас Hyundai iX35 в дуже гарній комплектації та в дуже гарному кольору. Це в нас шоколадний перламутр, дуже гарно виглядає. У нас є лінзована оптика, у нас є противотуманна фара, легкосплавний диск комбінований у нас з літньою гумою. У нас є безключовий доступ, на жаль, немає в нас панорами. Це 11 рік, 2-літровий дизель, 190 пробігу, повний привід в автоматі, 15 499 він у нас вартує на старті відразу. Ексклюзивчик, у нас дуже гарний рижий салон, комбінована шкіра перфорована, є підігріви сидінь, є навігація, є мультикермо, є повний склопакет, є автохолд, все у нас присутнє. Трішки підтонований позаду. Задній ряд сидінь виглядає гарненько. Є в нас форкоп, є парктроник, є камера заднього вигляду. Так, прям дуже цікаво виглядає. Ось такий перший екземпляр ми зустріли. 15 500 вартує, 190 пробігу, 2-літровий дизель. Нагадую, якщо вам потрібна автівка знайти, перевірити, доставити, займаємося автопідбором, можемо вам в цьому допомогти. Перевірити технічний стан, фарба, пробіг, повністю автівку від А до Я, доставити можемо вам в любе місто, якщо ви не маєте змоги приїхати. Контакти наші під відео, щось зацікавить з огляду, чи цікавить будь-яка інша автівка, телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хороше авто. Зустрічаємось такого свіженького красення. Це у нас Hyundai Santa Fe в молочному перламутрі. Просто виглядає шикарно. Перламутр, лінза, є туманка, легкосплавний диск, літня гума в нас також присутня, є складання, є безключовий доступ, немає в нас панорами. По характеристиках відразу 179 пробігу, 2-літровий дизель, 17 500 вартує він у нас на старті, 13 рік. Дана автівка, бачимо, пригнана в нас із Кореї. Одразу по салону. Комбінований перфорований салон, підігріви, обдуви, навігація, автомат, шкіряне мультикермо, повний склопакет у нас присутній, автохолд, підігрів керма, гарна комплектація, гарно виглядає. Задній ряд сидінь, підігріви також само присутні задніх. Парктроник, камера заднього вигляду також у нас присутня.
Ну, виглядає прям так гарненько. Дуже цікава автівка. Відразу покажу вам з цієї сторони. Гарно збережено виглядає. Ось такий екземпляр зустріли. 17500, 13 рік, 179 пробігу заявляє власник. Пішли шукати наступну. Хто не любить їздити як в акваріумі, просто погляньте, який Санта-Фе тонований, скажімо, у нас в хлам. Показую вам його також прям дуже гарно виглядає. Також він у нас свіженький, гарний легкосплавний у нас диск на ньому. Все сезонна гума, парктроник, туманка, лінза, складання в нас присутнє. Він у нас без панорами, є безключовий доступ. По характеристиках це 15 рік, 19700. Передній у нас привід, 2, 2,2 дизель, 194 заявляють пробігу. Одразу по салону. Комбінований салон, перфорація, шкіряне мультикермо, все присутнє, електростоянкове, підігрів керма, все у нас є. Це автівка у нас також із Кореї, є сіточка, парктроник, камера позаду присутня, гарно виглядає, обійду вам його повністю. Позаду так же ж само сіточка непомітно, безключовий доступ так само по пасажирській стороні у нас є. Ось так він виглядає гарно. 19700, 2,2, 194 пробігу, 15 рік. Пішли шукати наступне. Зустрічаємо відразу два екземпляра в ряд. Hyundai Tucson, Hyundai iX35. Це в нас дві одинакових автівки. До 10-го року йшов у нас Hyundai Tucson, від 10 по 15 йшов Hyundai iX35 і від 15 знову пішов наступний. Технічно по двигунах, по коробках одинакові автівки, показую вам їх обидві. Пішли спочатку з Tucson, є в нас легкосплавний диск, є літня гума, є лінза, омивач, парктроник та туманка. Гарно виглядає. Складання без панорами. По характеристиках 15 рік, 2-літровий дизель, 109 тисяч заявляє власник пробігу. За вартістю 21 300 він у нас в автоматі і без підфарбувань, повний привід. Безключового немає. По салону комбінована тканина, електростоянковий присутній, автомат, підігріви сидінь, підігрів керма у нас також є. Навігація присутня, шкіряне мультикермо, повний склопакет, тримання полос, датчики мертвих зон, гарна у нас комплектація. Задній ряд сидінь, шторка є, парктроник присутній, камера присутня, без форкопа він у нас. Ось такий перший екземпляр, 109, наголошую, заявляє власник пробігу, 2-літровий дизель, 21 300, 15 рік. І відразу ми включаємося, йдемо по Hyundai iX35. Також він у нас в гарному кольорі, легкосплавний диск, літня гума, туманка, омивач, лінза в нас є.
Без панорами складання, безключовий присутні. По характеристиках 17800, 128 пробігу зі Швейцарії, автомат, повний привід, 14 в нас рік. По салону. Шкіряний у нас салон комбінований, підігріви, мультикермо, навігація, все присутньо, без панорами, підігрів керма, автохолд, повний склопакет, все в нас є. Задній ряд сидінь, форкоп, парктроник, камера заднього вигляду у нас присутні. Ось таких цікавих два екземпляри зустріли. 17800, 128 пробігу, 2-літровий дизель. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ось такий сірий Соренто, показую його вам детальніше. Гарний хромований легкосплавний диск, всесезонна гума, є лінза, є парктроники, є противотуманна в нас фара, є релінг поверху, є складання. Це в нас повний привід, безключовий. На жаль, немає панорами. 17914 рік, 217 пробігу, 2,2 дизель, він у нас семимісний. Тонований, шкіряне перфороване сидіння, навігація, автомат, мультикермо шкіряне у нас, датчики мертвих зон, автохолд, повний склопакет присутній. Ось такі підігріви задніх сидінь, нічого не помітно, тонований дуже сильно. Парктроник, камера заднього вигляду також у нас є. Диски прям виглядають гарно, блистять, імпонують цьому кольору. 2,2, 17 900 вартує, 14 рік, 7-місний, 217 пробігу. Пішли шукати наступне. Зустрічаємо ще один сіренький Hyundai iX35, також показую вам його детальніше. Він у нас в автоматі, має лінзу, має туманку, має легкосплавний диск, літня гума присутня, безключовий, люк з панорамою у нас є, він у нас в автоматі 12-го року, є проекція, 229 пробігу, 15 тисяч, повний привід. Відразу по салону. Шкіряний салон, автомат, підігріви, навігація, все присутньо, повний склопакет, автохолд у нас також є, мультикермо присутнє, задні підігріви сидінь, виглядає непогано, форкоп, камера, парктроник, все у нас присутнє. Ось такий ще сіренький екземпляр зустріли, 15 тисяч вартує він на старті, 229, 12 рік, 2-літровий дизель, йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ще одне Соренто, також пішли по ньому детальніше. Бачимо, тут у нас є парктроник 360, є омивач, є туманка, є у нас лінза, легкосплавний диск, всесезонна у нас гума, повний привід, релінг панорама, безключовий доступ присутній. По характеристиках 14 рік, 2,2, 190 пробігу, 19400. Бачимо, є в нас декра.
По салону. Шкіряний салон, автомат, автопарковочка у нас присутня, підігрів і вентиляція сидінь є, навігація, шкіряне мультикермо, повний склопакет, підігрів керма, датчики мертвих зон, тримання у нас присутні полос. Така гарна комплектація, сіточка позаду, шторка також само у нас присутня. Парктроник зад, камера заднього вигляду. Такий цікавий екземпляр на гарній комплектації. 190 пробігу, 19400, 2,2, 14 рік. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще один Kia Sorento, також показую його вам детальніше. Лінза, омивач, туманка у нас є в гарному кольорі, є легкосплавний диск з літньою гумою. По характеристиках це 11 рік, 2,2, 190 пробігу, 14600 вартує він на старті. Люк з панорамою присутній, безключовий доступ у нас також є. Шкіряний салон преферований, автомат, підігріви, шкіряне мультикермо, навігація. Все в нас присутньо, повний склопакет, автохолд, все є. Трішки підтонований він у нас позаду, шторка є. Фаркоп позаду, парктроник, камера заднього вигляду. Ось такий ще цікавий екземпляр. 11 рік, 190 заявляють пробігу, 2,2, 14600 вартує він у нас на старті. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо відразу два екземпляри в ряд, два у нас Sorento, і йдемо відразу пройдемося по обох. Обидва вони у нас в чорному кольорі, лінза, омивач є, туманка, є легкосплавний диск, повний привід, літня гума. По характеристиках 10 рік, 2,2, 229 пробігу, 14700 вартує, без панорами, релінг є, безключового в нас немає. Шкіряний салон, є навігація, є підігрів сидінь, є шкіряне мультикермо, повний склопакет, автохолд, автосвітло, все у нас присутнє. Задній ряд сидінь. Одразу обходжу форкоп, парктроник. Він у нас без камери. Ось такий екземпляр. 2,2, 10 рік, 229 пробігу, 14700 вартує на старті. І відразу не виключаємося, йдемо по другому. Лінза, туманка є, легкосплавний диск з літньої гуми є, повний привід, релінг поверху. Цей у нас з панорамою. 9 рік, 2,2, 233, семимісний, 13700 вартує на старті. Є підставочка у нас, без ключового нема, шкіряний салон, автомат без навігації, шкіряне мультикермо, автохолд, повний склопакет у нас присутній, тонований позаду. Форкоп, парктроник зад, по ньому у нас присутній. 233 пробігу, 9 рік, 2,2, 13700, семимісний. Зустрічаємо ще ось такий Kia Sportage, показую також його вам детальніше. Легкосплавний диск, на ньому ще бачимо зимова гума, лінза, омивач, противотуманна фара в нас присутня.
200 пробігу, 2-літровий дизель, 11 рік, в автоматі повний привід, 14700 вартує на старті. Безключовий доступ бачимо є, шкіряний салон є, навігація присутня, підігріви присутні, шкіряне мультикермо, повний склопакет. І є ось такий екземпляр підтонований позаду. Форкоп, парктроник, камера заднього вигляду присутня. Ось такий екземпляр зустріли. 14700 вартує, 200 пробігу, 11 рік, 2-літровий дизель. Ось таких пару кросоверів корейських з авторинку вам показав. Є такі автомобілі, можна шукати, цікавить пошук, перевірка. Контакти, так як я казав, під відео, телефонуйте, проконсультуємо. Хороші автомобілі, хороші двигуни, хороші автоматичні коробки передач. Єдиний мінус автівки. Обов'язково перевіряємо при покупці повний привід і детально дивимося на кузов. В принципі, так, автівка хороша, їздять довго, мотори в них прям вічні. Там по 700 тисяч їдуть спокійно, без великих, скажімо так, капітовкладень. Цікавить така автівка чи будь-яка інша, телефонуйте, перевіримо вам повний привід, перевіримо вам кузов, перевіримо пробіг, перевіримо повністю все від А до Я. За потреби доставимо, за потреби також ж саму автівку можемо допустити. Всі послуги доступні, підбір під ключ, супровід по авторинку. Якщо щось зацікавило з огляду, разовий огляд також у нас присутній, звертайтеся.